Audio A P S п'ятдесят, Mercedes W двісті одинадцять. Як встановити Bluetooth, щоб прослуховувати музику. Мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Перед тим, як почати дивитися відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал. А я вам спробую коротенько про все розповісти, про всі нюанси. Audio A P S п'ятдесят. Їх є два типи. Перший ставився до дві тисячі четвертого року, другий ставився з дві тисячі четвертого по дві тисячі дев'ятий рік. Bluetooth можна встановити лише на перший тип, тобто який випускався з дві тисячі другого по дві тисячі четвертий, там де присутня магнітола. Як її відрізнити? Тому що візуально, в принципі, вони одинакові, різниця лише в одній кнопці, яка знаходиться на нижній ляді, яка дозволяє відкрити декод, куди можна вставити касету. Новіша магнітола не дозволяє і не дає можливості встановити Bluetooth модуль. Показувати вам, як розбирати, що робити, не буду, тому що відео на рахунок цього досить багато. Спробую просто коротенько розповісти про те, як я вийшов з ситуації, тому що на даний момент я рахую, що це є оптимальний режим з меншими танцями, з бубном біля магнітофона, і ефект від звучання музики набагато кращий.
Значить, ось така система вийшла. В принципі, все зробив, під'єднав. Плату посадив ось таким чином. Фактично вийшло як для комп'ютера. Купив в Китаї такі маленькі стовпчики-фіксатори. Просверлив з цієї сторони дирки, зафіксував. Так само плату, яка відповідала за касету, так само закріпив її, щоб вона гарно трималася. Все дуже гарно тримається, нічого не бовтається, все гарно. Слідуючим етапом також є ось така можливість встановити антенну. Ось тут на цьому є гніздо для антени. Тут таким чином покращив сигнал, щоб був кращий прийом, по тій причині, тому що ще корпус металічний і відповідно може бути проблема з прийомом сигналу. Тому під'єднаю сюди і закріплю десь ось тут, отак, щоб було за межами металу. Ось тут впаявся плюс-мінус. Відповідно, можете побачити, я на платі позначив, де що. Значить, постійний мінус, постійний плюс, а також R, ось це, це є рем, тобто змінний, то плюс, який з'являється лише коли ви включаєте запалювання. Відповідно, підключив на нього для того, щоб Bluetooth включався лише після того, коли ви подасте запалювання. Включити автомобіль і лише тоді з'явиться Bluetooth, щоб воно не розряджало акумулятор. Хоча, я думаю, воно не розрядить, але такі міри запобіжності, я думаю, будуть не лишніми. В принципі, далі збираємо, тому все збираю назад. Далі поясню на рахунок цієї плати, чому саме вибрав ось цю плату. По-перше, наявність антени, підключити додатково. Далі живлення, постійний ток від п'яти до тридцяти п'яти вольт. Мені на платі не приходиться шукати. Я зразу підключаюсь, я зразу підключаюся на дванадцять вольт і таким чином отримую постійних. А вже плата сама собі вирівнює живлення, яке їй необхідне. Тобто тут сюди можна подати від п'яти до тридцяти п'яти вольт. Тестуємо Bluetooth модуль. Значить, зараз під'єднав до лабораторного блоку живлення. Можемо побачити, що зараз виставлено одинадцять вольт, одинадцять і сім вольта. Ну, це в момент, коли заведено, плюс-мінус десь там таке буде напруга у мережі. Можемо збільшити до чотирнадцяти, коли автомобіль заведений. І можемо побачити, що модуль Bluetooth далі працює, жодних проблем немає з цим по мерехтінню. По мерехтінню бачимо, що все окей. І тут споживання на рівні нуль цілих дві сотих, грубо кажучи, нуль цілих дві сотих це взагалі копійки. Копійки споживання. Під'єднався вже на телефоні, воно бачить, але ще хочу протестити, відповідно, як буде звук йти на сам, на саму систему, на динаміки. Наскільки чисто чи не чисто буде все грати.
Як на відео ви могли побачити, в принципі, все встановив і все працює. Якщо комусь щось не зрозуміло, то коротенько пройдусь та прокоментую. Перше. Плата, що я купував, в описі під відео ви знайдете посилання, де вона є в Китаї. Відповідно, ціна питання там в межах п'яти доларів. Зарекомендувала вона досить гарно, і її найбільший плюс в тому, що можна її живити від п'яти до тридцяти п'яти вольт, відповідно, не шукаючи те живлення на платі. Таким чином, коли я підпаявся до плати, плата сама собі регулює живлення. І другий самий важливий аспект, там, де я підпаявся до рема, до змінного плюса, який з'являється при включенні автомобіля, запустити плату мені не вдалося, тому все робимо те саме, лише підпаюємося до постійного плюса. Споживання плати вони, в принципі, мінімальні, там на рівні двох сотих ампера, відповідно, на розряджання вашого автомобіля акумуляторної батареї, воно, в принципі, не вплине взагалі від слова ніяк. Другий важливий аспект по цій платі – це те, що вона дозволяє підключити антенну і таким чином посилити, покращити канал.
е, посилити, покращити зв'язок, таким чином зменшити наявність різного роду шумів. Музика дійсно дуже гарно грає. Так як я цей магнітолу сам особисто перевіряв, крім того, людина, яка встановила цей магнітолу на свій автомобіль, тобто попер-, е, людина, яка придбала у мене мій двісті одинадцятий, казала, що все звучить досить гарно, без будь-яких проблем. Щодо звуку, куди підпаюватись. Зазвичай в більшості форматів всі показують, що потрібно підпаюватись до трьох ніжок, які знаходяться біля самого штекера. Однак я цього не рекомендую робити по тій причині, що там дуже мало місця, дуже мікроскопічне, відповідно, це з'єднання, і зробити це, в принципі, людина, яка ніколи не тримала паяльника, дуже важко. Я пішов іншим шляхом, в принципі, прозвонив, де виходять саме ці доріжки на плату, яка відповідає за деку, тобто за програвання магнітоли, тобто касети, і підпаявся саме на тій платі, тому що місце, де знаходиться там і де це можна зробити, набагато більше дає можливість під'єднатися та припаятися без будь-яких наслідків. Місця там набагато більше. По роботі, час роботи, розібрати магнітофон, зібрати магнітофон у мене зайняло приблизно годину часу. Результат дуже гарний, зву-, музика звучить дуже гарно, так що від себе особисто рекомендую. Всі деталі в описі. Власне, від вас вподобайка, діліться каналом, всім мирного неба та все буде Україна!